Цієї ночі окупанти завдали комбінованого удару ракетами різних типів та ударними Б П Л А по Україні. За даними повітряних сил Зе Ес У, загалом ворог застосував сімдесят шість засобів повітряного нападу, п'ятдесят п'ять ракет та двадцять один ударний безпілотник, одну аеробалістичну ракету Х сорок сім М два «Кинджал», дві балістичні ракети «Іскандер-М», чотири крилаті ракети «Калібр», сорок п'ять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, одну крилату ракету «Іскандер-К», дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, двадцять один ударний Б П Л А типу «Шахед». В результаті протиповітряного бою знищено п'ятдесят дев'ять повітряних цілей, тридцять три крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, чотири крилаті ракети «Калібр», дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, двадцять ударних Б П Л А типу «Шахед». Внаслідок атаки на регіони України пошкоджено об'єкти критичної та енергетичної інфраструктури у Кіровоградській, Полтавській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській, Вінницькій та Київській областях. Про це повідомили у військових адміністраціях. Також є пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури, зафіксовані пошкодження колій Укрзалізниці. Росія атакувала три теплоелектростанції України. Про це повідомили у ДТЕК. Серйозно пошкоджено обладнання. Енергетики працюють над ліквідацією наслідків атаки. В компанії повідомили, що це вже п'ятий масований обстріл енергетичних об'єктів за останні півтора місяці. Востаннє ворог атакував теплоелектростанцію ДТЕК під час масованих атак двадцять другого та двадцять дев'ятого березня, одинадцятого та двадцять сьомого квітня. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Українські військові зупинили російську Д Р Г у Харківській області. Про це повідомили у Генштабі Зе Ес У. Силами оборони не допущено проникнення Д Р Г противника в районі населеного пункту Пильна Харківської області. Йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Ніколи знову в Україні відзначають День пам'яті та перемоги над нацизмом восьмого травня. Цьогоріч вперше разом із країнами Європи. Свято офіційно перенесли з дев'ятого травня. Президент України Володимир Зеленський звернувся до українців. Світ проспав відродження нацизму о п'ятій ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні всі, хто пам'ятає Другу світову та дожив до наших днів, відчувають дежавю, заявив гарант. Володимир Зеленський записав звернення з підвалу у селі Ягідне, де двадцять сім днів Збройні сили Російської Федерації тримали людей ув'язненими. тридцятого березня дві тисячі двадцять другого року село було звільнене від рашистських окупантів.
Представниці України пройшли у фінал Євробачення дві тисячі двадцять чотири. У Мальме, Швеція, відбувся перший півфінал пісенного конкурсу, на якому Альона Альона і Джері Хейл з піснею «Тереза енд Марія» вибороли місце у фіналі. Відомо, що фінальний концерт відбудеться уже в цю суботу, одинадцятого травня о двадцять другій. Також дует збирає кошти на відновлення зруйнованої внаслідок російських атак школи на Дніпропетровщині. Організатори поставили за мету зібрати десять мільйонів гривень донатів на школу у Великій Костромці.